Ребята, всім привіт! Оце ми з Максимом, як обіцяли, приїхали на ставки. Вчора вечором поставили раколовки і сьогодні перевіримо.
Да.
Приїхали на Альфі і Honda дядько Діо. О, файний Діо. Так, будемо провіряти раколовку.
Да. Да, тільки як це її достати?
Я не знаю, вчора ввечері під вечір тако закинули, тако недалеко від берега.
Як достати того шарика?
І отам ще один коло корча є.
Ну то може й достанемо якось. Давай ну якось патика шукай на Андріко. Чи ти його виламаєш, бо то лоза. Ну, виламав, нічого собі. Гітлер. <laughs> А ну-ка давай на. Якщо будуть раки, буде тема.
Буду все.
Ай.
Дюрку треба купати.
Ну, давай, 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 давай. В дюрку попав <laughs> дальше як.
Іди сюди.
Давай, давай. Рогачом його так, да. Тільки не втопись. Давай, давай, давай. Підніми шарика. Попади в дюрку. Бля. Ну, ще чуть-чуть, чуть-чуть. <laughs>
Сука.
Да, давай, блин. Давай, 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 давай. Давай, да, тихо. Зараз буде. Є раки. Є, диви, один уже видно. Є, Андрійко, є.
Є.
О, блядь, сюди. Диви, тільки один. Та й то добре, варить будемо і одного. А ну доставай на його, покажи ну людям.
Все, да.
Є контакт. Ти що?
Хоче кусатися, падло.
Ага. Давай! Не вкусив він тебе, виймай. Виймай, виймай. Сила Йошик.
Є.
Подивіться на людей.
Який.
Є рак, клади на його сюди.
Оце так само, якщо не поставите лайк і не підпишетесь, він буде цими когтями вас буде кусати.
Да, клади на його сюди. Наверх на раколовку.
А.
О, подивіться ну. Тепер зараз йдемо перевіряти наступну.
Другу. Оце ми з Максимом підходимо до цього корча, там, де ми ставили раколовку. А ви вліпіть лайка і підпишіться.
Ну, а ти.
А ми йдемо перевіряти.
Ну давай, погнав, Андрійко. Тільки не втопися. Видно, що та є там чи нема.
Не видно.
Достанеш неї. Давай. О, качки крякають, літають.
Візьмемо цей качки.
Тихо, бо впаде, спаде, спаде. Я щось нема, я нема.
Не.
Давай щось хоча б один рак.
Ну, будь ласка.
Стой, стой.
Є один.
О, блядь.
Юкунчик. Юкунчик.
У Андрійка повні радості штани, блядь.
Є один рак. Он то юкунчик.
Та то такий окунчик, доставай то все. Бляха, по одному раку всього-навсього.
Погано.
Ну, по раку зварим, та й то добре.
Ну хоч да. Сука, вчепилася.
Ти кажеш юкунчик, я думав, якийсь нормальний юкунчик хоч.
Та там мацюнька.
Ну то таке, зараз покажемо вам, люди, що там за окунчик.
Сука, вчіпляється, капець.
Та тяни силу його.
Оторву клешні.
То остав, хай сам, не чіпай його, просто достань окунчика.
Подожди.
Ну, рак є рак, що ти хотів.
О, <laughs> фофана його ти все.
О, <laughs> все. Фафана дав да й очіпився. Доставай на окуня, гіганта.
Зараз. Які саме треба крупні окуні ловити на цих ставках?
О, отакі.
Бляха. Отакі.
І можуть попастися ще менші.
Тут, думаєш, тут скільки? Думаєш, 3 кілограма буде?
Тут? Ну тут 7,5 як мінімум.
Не мучаємо цього окуня, хай доросте до 30 кілограм і тоді вже зловимо.
Да.
О, юкунчик.
Все, поплив, родной.
Ну таке здорове, блін, в руках, блядь, держав.
Ну, такого я ще не держав.
Я теж ще не держав.
Ну, давай ну складай на цю раколовку.
Такої складай.
Да. Хоп, все складено.
Все.
А рака несем в руках до наших мопедів.
Ну що ж, люди, оце з двох раколовок ми зловили тільки по одному раку.
Да.
Оце один на цю раколовку і другий на цю.
Да.
Ці піздюки два.
Ну, ну не, ну хороший улов.
Вообще, блін.
Ми такого не ожидали, правда?
Ну, не ожидали, ну нормально, нормально.
Хороший улов. Ну.
А зараз ми з Максимом будемо їхати і варити раки. А ви підписуйтесь і ставте колокольчик, щоб не пропустити відео.